Терези, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас тиждень з дванадцятого по сімнадцяте листопада. Проаналізуємо, що вам очікувати. Розпочнемо ми з енергій цього періоду. Хм, цікаво. Очищення і подорож вашої душі. Мені це говорить про тиждень пізнання себе. Можливо, ви відкриваєте себе для себе з нового боку. Або світ вам починає здаватися інакшим. Подорож – це про гру, це про зацікавленість, це про те, щоб не існувати, а проживати навіть кожну секунду вашого життя. Ну, що в нас тут на знання? Та, можливо, от ви дізнаєтеся щось про ваш рід або про ваш рід, про ваших рідних, і, зокрема, і про себе, як про частинку цього роду. Ну, очищення говорить про те, що ви йдете правильним шляхом. Для когось це аскези, дієти, для когось це відмова від якихось шкідливих звичок, розуміння, що, можливо, десь в чомусь ви токсичні до себе або до інших людей, теж очищення з різних боків. Можемо це розглядати, але мені подобаються ці енергії. Вони такі багатообіцяючі у вас. Розглянемо по всіх сферах життя. Так, я ще нічого не питала. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Семірка чаш, ілюзії. Складність вибору. Для тих, хто наразі самотній. Так, перше, повернення колишніх. Наша пісня гарна нова, починаю її знову. По-друге, тут йдуть і нові знайомства також. Але, ну, знайомства не серйозні, ні до чого не зобов'язуючі. Так, для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Тут від жінки, від жінки земної стихії йде бажання примирити, якось перетягнути на свою сторону. Я не знаю, чи ви коханець-коханка, чи це ви як там дружина, чи чоловік. Чи чоловік. Але тут от від жінки йде ніби якась пропозиція. Ви будете думати, погоджуватись на неї чи ні. Ну, хтось тут, комусь тут буквально запропонують сім'ю дітей або зберегти сім'ю заради дітей. Попробувати ще раз, другий шанс. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках. Та що ж це з цією дев'яткою жезлів? Страхи, переживання, емоційний напряг, якась така закритість. А з чим пов'язано? З якимось розчаруванням, з тим, що щось не збулося. Тут ніби ви відчуваєте сам себе дитиною в стосунках, або, в принципі, себе відчуваєте самотніми. Тобто тут питання гіперопіки може бути, яке дуже сильно душить. Тут же або ви, або вас. Ну і з пристрастю можуть бути трабли, з тим, щоб проводити час разом. Да, тут вам треба працювати над укріпленням стосунків. На певний час можете знаходитися далеко один від одного, і через це складно знаходити спільну мову на відстані. Що нам тут питання роботи? Королева мечів. Окей, раціонально і логічно. Для тих, хто наразі не працює. Знову ж таки, якась фінансова залежність від чоловіка, короля пентаклів.
Вам тут ніби не вистачає сил і ресурсів для того, щоб шукати роботу. Для когось може бути просто питання там, виходу в декрет. Тут ніби хочете себе більш як творчо реалізовувати, не скільки от прям працюючи. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут вас, ваша сім'я може підначувати, ну що там, ну що там, знайшла, знайшов, є, нема, чого ти сидиш без роботи, бач там, не знаю, криза, ядерка, дрони літають, ти без роботи, як це так, ти там три дня без роботи. Тобто, ну тут таке якесь, наче от говорять, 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 напосідають на вас багато. Ну от бачиш, що вийшло. Там от пішла, там, чи пішов з тої роботи, а тепер аж цілий тиждень не можеш знайти нову. Ну, тут якісь отакі моменти можуть бути неприємні від вашої родини, від вашого оточення. Що ще? Так. На цьому тижні я ще не бачу, щоб ви знайшли роботу. Ви тут, скоріше, можете пошукати по якихось своїх старих контактах, чи немає в когось можливості бути вам протекцією або підказати якусь вакансію, ніби от знаходитесь ще в такому підвішеному стані. Ну, я б тут на вашому, з вашого боку, та, я б не розраховувала на оці от дружні підказки, що там, ой, мені в компанію когось треба. Ну, це мало ймовірно. Швидше за все, знайдете роботу вже на наступному тижні. На цьому вам ще буде складно. Можуть пропонувати, але ще, знаєте, такі якісь офіси, оці афери, там, де не дуже чисто з заробітною платою, і ну, вам не хотітиметься в таке залазити. Може, якась неофіційна робота. На наступному тижні вже більше шанс. Для тих, хто працює по найму.
Для тих, хто працює по найму, це налаштувати проти когось колектив, не знаю. <clears throat> Тут іде поширення якихось пліток. Поширення пліток, намагання розхитати чиюсь репутацію. Дивіться, щоб це не була ваша репутація. Тому будьте дуже обережні з тими, кого ви вважаєте хорошими приятелями на своїй роботі. Бо тут, ну, такий якийсь момент в колективі неприємний. Угу. Да, будьте дуже обережні. Не треба начальство обговорювати ні в якому разі, <laughs> як би вам сильно не хотілося. Тобто тут тримайте язика за зубами, бо все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Для тих, хто працює на фрілансі, який тиждень у вас? Тут ви можете бути щасливі тому, що ви побудували нарешті структуру. Можливо, знайшли бухгалтера, знайшли юриста, оформили якісь документи, договори, ФОПи, оце от все. А також тут може бути у вас навала клієнтів-чоловіків. <laughs> Це вже дивлячись, що ви по фрілансу робите. Але для психологів, наприклад, тиждень, коли одні чоловіки <laughs> звертаються. Так цікаво виходить, більше з чоловічою психологією попрацюєте, поспілкуєтесь. Загалом тиждень позитивний, ви знаходите рішення, знаходите протекцію, у вас з'являється більше таких статусних, хороших клієнтів. Для тих, хто має свій бізнес. Тут питання пов'язані з залученням ваших дітей або племінників, внуків у бізнес, щоб зробити його сімейним, або ж питання з передачею у власність. Тобто тут все крутиться навколо вашої сім'ї. Також якісь документи пов'язані з передачею власності, з оформленнями, переоформленнями і так далі. Фінанси. Трійка пентаклів. Ну тут шикарно, не треба навіть нічого докладати. Чому? Бо тут ви заробляєте, ви е, шукаєте, якщо ви, у вас там є, наприклад, ті, хто не працюють, то у вас тут є підтримка фінансова, в когось є тут і фінансова подушка, потрошку її накопичуєте. Загалом питання по фінансах у вас тут закривається, тобто ніяких негативних моментів. Єдине, що Хочете, може, щоб швидше якісь процеси фінансові рухалися, але поки що так не вийде. Треба ще зачекати, треба ще якийсь час. Морально-психологічний. Четвірка пентаклів – це зона комфорту. Це зона комфорту, з якої виходити не хочеться. І з одного боку, ми не всі і буваємо в тій зоні комфорту. Так, як то кажуть, виходь з неї, виходь з неї, а ти в неї був хоч один раз в тій зоні комфорту, да в ній класно. Та тут може бути просто питання, що ви тримаєтесь, можливо, не за те, що по факту є вашою зоною комфорту, а є зоною комфорту інших людей, але вас просто змусили думати, що це і ваша зона комфорту теж. Тому тут таке, бабка надвоє гадала. Для когось, можливо, актуальне це питання спокою, фінансової подушки і, і бажання зберегти все, як воно є, та? Тобто нічого не змінювати. Внутрішньо, можливо, побудувати собі якісь опори, те, на що ви зможете опиратися. Що ж, немає в цьому нічого поганого, це прекрасно, це говорить про стабільну самооцінку, якщо це дійсно те, чого ви хочете. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових зустрічей. Пока-пока. Люблю, цілую.